Вітаю! Ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, наскільки давно були винайдені феєрверки. Для сучасної людини феєрверк – це частина святкового вечора, та навряд чи когось зараз можна ним здивувати. Проте, чи знаєте ви, із чого вони складаються? Отже, сьогодні поговоримо про феєрверки. Вважається, що феєрверки були винайдені в Китаї ще в сьомому столітті нашої ери. Уявіть, наскільки це було давно. Першою європейською країною, де з'явилися феєрверки, була Італія, а до України феєрверки потрапили лише у вісімнадцятому столітті. У кожній країні дотримувалися окремих традицій виготовлення та використання феєрверків. Так, у Китаї спочатку це був бамбук. Його кидали у багаття, і він вибухав. Після винаходу пороху вони не перестали експериментувати, додаючи то селітру, то вугілля та сірку. Схема того, як влаштований феєрверк, досить проста. Він складається з чотирьох основних елементів. Розглянемо детальніше. По-перше, це корпус. Як правило, він виконаний з легких елементів на кшталт картону, які під час вибуху не розлетяться на уламки. Форми корпусів бувають різними, найпоширеніші – сферичні та циліндричні. Також шар з пап'є-маше, зроблений із суміші волокнистих матеріалів з клеючими речовинами, крохмалем та гіпсом. Усередині знаходиться порох. Ще потрібен снаряд, який вибиватиме наш феєрверк у небо. Зазвичай також містить порох. І, звичайно ж, гніт, який уповільнює вибух. Якщо коротко, спочатку підпалюється гніт, коли вогонь досягає вибивного снаряда, куля вилітає з корпусу. Коли полум'я дістається пороху, вибухає сама сфера. Порох і хімічні елементи спалахують різними кольорами і розлітаються в різні боки. Це і називається феєрверком. Але це ще не все. Найцікавіше – це зробити феєрверки різнокольоровими. У них додають спеціальні таблетки. Це піроелементи, які, згоряючи в повітрі, випромінюють те саме кольорове світіння. Головний піротехнічний елемент феєрверку – селітра. Саме вона впливає на те, яким буде колір феєрверку. Яким він вийде, залежить від набору допоміжних хімічних елементів. Піроелементи самі сірого кольору, але кольорова гама може бути білою, червоною, жовтою, фіолетовою, все залежить від селітри. Стронцій – червоний колір, натрій – жовтий, барій – зелений тощо. На створення піротехнічних виробів йде не один тиждень. У процесі беруть участь і люди, і машини. Нові технології значно скорочують цей процес, але все ж таки він залишається непростим. Тож сьогодні ми з вами дізналися, звідки походять феєрверки, із чого складаються сучасні феєрверки та за рахунок чого вони стають різнокольоровими. Дякую за увагу. До побачення!